Як передають джерела на місцях, Сизранське військове училище для льотчиків годину тому зазнало чергового удару. Курсанти старших курсів під час льотних тренувань випадково обстріляли склади зі зброєю. Велика кількість загиблих, батьки прориваються на аеродром, хочуть забрати тіла синів, все заблоковано. Працює ФСБ, ситуацію замовчують. За попередніми даними 50 загиблих, 28 поранених, 12 зниклих безвісти. Карма наздогнала. Наслідки війни будуть усе відчутнішими на території самої держави-агресора. Бойові дії вже перекидаються на територію Росії. Це відбувалося від 2022 року і триває зараз в 2024-му. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Фактично це вже відбувається і 2022 рік, і особливо 2023, і початок зараз 2024 року пов'язані з активним гуркотом, бавовною на території так званої Російської Федерації. Зрозуміло, що за цим стоїть серйозна робота, і держава-агресор, яка напала на свого сусіда, я думаю, було б дивно сподіватися, що війна має вестися чомусь винятково на українській території. Ні, це не так, розповів Андрій Юсов. Він також додав, що наслідки цієї війни будуть усе відчутнішими на території самої держави-агресора. Це, власне, вже триває, і таких подій буде більше, підкреслив представник ГУР. Зазначимо, підрозділ українських сил спеціальних операцій виконує диверсійні завдання на території РФ, зокрема зі знищення складів боєприпасів і сховищ нафти. The Times з посиланням на коментарі неназваного офіцера української розвідки і двох 25-річних сержантів підрозділу ССО з позивними 22 і «Красень». Про деякі деталі цих операцій розповіли журналістам The Times особисто бійці 22-ї «Красень». Самі бійці не назвали цілі своїх прихованих операцій у глибокому тилу російських окупантів, але журналісти зробили висновок, що вибухи на складах зброї й нафтобазах в Росії радше за все пов'язані з діями українського спецназу. І Красень, і 22-й беруть участь у бойових діях проти російських військ із початку гібридної війни на Донбасі 2014 року. Вони пройшли тривалий вишкіл, аби стати бійцями ССО. Росіяни так і не спроможні збагнути, як це диверсія УП стається. Вони не можуть повірити, що ми можемо бути там, на території РФ, УП. Спецпризначенці із цього загону мають навички здійснення диверсійно-розвідувальних операцій у тилу противника. Вони, зокрема, мають навички підводного плавання, гірського бою і повітряного десантування. Ці бійці займаються також навчанням й інструктажем новобранців, передусім у вишколах з військової тактики. Мобілізовані часто мають високий бойовий дух, але їм бракує належного спорядження й зброї, тож спецназ бере на себе їхню підготовку з виживання на полі бою. Спецпризначенцям доводиться допомагати мобілізованим на передовій, які не витримують психологічного тиску від постійного бомбардування артилерії й авіації. Інколи їм доводиться займатися налагодженням евакуації поранених на полі бою й налагодженням каналів зв'язку та ліній постачання, допоки новосформовані підрозділи не візьмуться за це власноруч.
Обидва бійці в розмові з журналістами подякували західним партнерам за надане озброєння, техніку і спорядження. Але додають, що попри все озброєння і техніки бракує через високу інтенсивність бойових дій. Передусім бракує військового автотранспорту, важкої бронетехніки й НЛО. Співрозмовники скаржаться, що інколи їм доводиться жертвувати чимось, бо спорядження швидко ламається, вони намагаються впритул підібратися до росіян в окопах і тилу, але зношене спорядження інколи дуже шумить, коли їм доводиться плазувати по землі. Пряма мова 22-го. Ми намагаємося підповзти до них, маскуватися на землі. Це дуже важко, коли в тебе купа спорядження, купа куль і гранат. Воно дуже тисне через свою вагу і від цього ще важче повзти. Але нам вдається підібратися до них зненацька.
За повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Туапсе 3 лютого повністю знищена. Дамба, що мала стримувати потоки води, зруйнувалась не тільки через негоду, а й людський фактор. Третій вибух за тиждень. Що ж, розвідка запевняла, що ми ще дізнаємось імена героїв, коли ця війна закінчиться. В той же час пропагандисти Кремля повідомляють, що основною причиною стала негода. Днем раніше в Сочі шквальний град розміром з куряче яйце пошкодив машини і будинки, а тепер шалена злива затопила район Туапсе в Краснодарському краї. І це взимку. Крім того, річки повиходили з берегів. Повідомляється, що в 4 районах Туапсе на Кубані введено режим надзвичайної ситуації через безперервні зливи. Йдеться про Джубське, Тенгінське, Новомихайлівське та Небузьке поселення Туапсинського району. Багато підтоплених будинків, машини буквально пливуть в каші із снігу, води та бруду, а деякі зносять потоком. Населення евакуюють. Біда все-таки наздогнала росіян. Рано чи пізно війна прийде в кожен їх дім, а солодкі слова пропаганди не зможуть захистити від люті українського народу, який героїчно бореться за свою свободу. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації, і не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту.
Росія продовжує ракетні обстріли території України, внаслідок яких страждають цивільні. Водночас у відповідь українські сили завдають ударів по російських військових об'єктах, енергетичній інфраструктурі, місцям зберігання паливо-мастильних матеріалів. Однак вивести з ладу воєнний об'єкт ворога, навіть не прикритий повною мірою ППО декількома дронами, дуже важко. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Сергій Грабський, додавши, що Україна шукає ефективніші способи завдання найбільшої шкоди ворогу. На території Росії для українських сил є сотні об'єктів, по яких було б доцільно завдати удару. Проте, з огляду на те, що Україна має обмежену кількість далекобійних засобів ураження, то обираються відповідні цілі. Який завод може працювати без забезпечення електроенергією? Виходячи з цього, виникає логічний висновок, що необхідно бити саме по об'єктах енергетичної інфраструктури. Цьому, власне, росіяни навчили нас минулого року, намагаючись поставити українців на коліна, пояснив Грабський. Також важливо пам'ятати, що існують три загальновідомі складові війни: гроші, гроші і ще раз гроші. Саме тому удар по Новатеку в Усть-Лузі, нафтовий термінал в Ленінградській області чи сьогоднішній удар по Волгограді нафтобазі не тільки зменшив бойовий потенціал російської армії щодо забезпечення паливно-мастильними матеріалами, він також вплинув на зниження експортної можливості Росії з постачання вуглеводнів в інші країни. Адже від продажу нафти та газу Москва продовжує отримувати шалені кошти, з яких, зокрема, платить найманцям та фінансує випуск озброєння і бойової техніки. Тому завдання ударів по російських об'єктах критичної інфраструктури та енергетики на сьогодні є, на мою думку, найвищим пріоритетом України. Водночас, з появою більшої кількості озброєння, більшої кількості одиниць засобів дальнього ураження зможемо розтягнути можливість завдання ударів також по російських аеродромах з метою знищення там авіації, а також по інших об'єктах, які пов'язані з веденням терористичної війни проти України, підкреслив Сергій Грабський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.